Ось тобі синок лежить. Бо це його викинули. Ми там розвалля шукали, це все, а він тут лежав. Ніхто не знав, що він тут лежить. Ніхто не знав. Думали, може, на кришу викинули, а оказується, ось він тут. Якби з самого начала час. Час він тут лежав, ніхто не знав, що він тут лежить.
Сестри тільки вікно. Ми якраз сиділи, кушали, а в неї літня кухня і дом, і, ну, такий тут гараж, раніше гараж був. І ми сиділи. І я якраз покушала, наклонилася, і це, видно, мабуть, взривною волною вікно ззаді вилетіло.
На місці і постраждалі як дорослі, так і діти були оглянуті, надана одразу невідкладна допомога, і вони були шпиталізовані у різні лікарні в залежності від результатів проведеного медичного сортування. Однотипні, в принципі, усі поранення. Це черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями, як м'яких тканей, кісток. Маємо опікові травми і, як ви розумієте, то гострі ситуаційні реакції, як гострі реакції на стрес, тобто люди були в тяжкому стані як соматично, так і психологічно. Всі отримали необхідну допомогу, госпіталізовані. Ми маємо по останній інформації вже на зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Це троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі.